Доброго всім ранку! Ось хочу показати, сьогодні у нас дуже велике різноманіття кави. І в нашому магазині кожного із нас можна вибрати зараз ось такий товар. Група напоїв. І зараз у нас різноманітні напої. Це гарячий шоколад, це мейведол, чай ройбуш, кава з вмістом маки та цикорію, змішаний трав'яний е, напій, змішаний трав'яний чай, розчинна кава з колагеном і вершками, гарячий шоколад в новій половинній упаковці, м'якій. Кому забагато п'ятсот грам, може купити двісті п'ятдесят грамову упаковочку. Розчинна кава з вершками та вмістом женьшеню і гуарани. Дуже чудова, причудова кава. Неперевершений смак. М'який і з такою родзинкою, як хто любить, такий, як то кажуть, древесний е, запах, ну дуже смакота. І наша улюблена кава, звісно, в стіках кава чотири в одному. Тірякісіне кава, це чорна кава з додаванням гриба рейши і моринги, але без вершків. І наша розсипна кава, сімейна, так сказати, кава чотири в одному, триста п'ятдесят грамів. Ось. Немає з напоїв лише чаю, моринга. І все. У нас всі напої є в наявності. Замовляйте, кінець місяця, кому потрібно закрити якісь свої невеличкі процентовки десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім, а може комусь і тридцять три. Тож подивіться, яка краса сьогодні у нас є. Всі, хто вибагливий, все для вас є. Все. З різними смаками наші напої. Замовляємо і отримуємо насолоду.